А щоб приготувати таку смачнезну страву, треба спочатку зловити або на річці, або в магазині улюблену рибу. А тоді на невеликому вогні підсмажуємо цибулину, пізніше морквину, а тоді і кабачок, на четверо розрізавши кожне колечко. Сюди ж солі, перцю та приправи до риби і 5 хвилин тушкуємо. А потім в ці овочі занурюємо свою рибу, яку ви зловили. У мене карасі, а ви можете взяти і хек, мінтай. І заливаємо все це томатним соусом. У мене домашній, ви можете зробити і свій. І далі продовжуємо тушкувати хвилин 15-20 на сковорідці. Я рибу з тушкованими овочами люблю найбільше і вам раджу, бо це дуже-дуже смачно. Готуйте так, не пошкодуєте. Рибу вибирайте на свій смак. Смачного!